Вітаю, друзі! Російсько-українська війна доволі модна. Ми бачимо використання якісного захищеного зв'язку, сучасного артилерійського озброєння. Росія б'є по нам балістичними ракетами, ми б'ємо їхні склади та техніку хаймарсами. Русня засіяла наш повітряний простір своїми безпілотниками, орланами та ще рядом інших своїх розробок. Українці теж використовують надсучасні безпілотні комплекси та десятки версій цивільних коптерів. Коротше, відбувається епічний сучасний заміс. І тут виникає питання, а що у нас на фронті радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки? Там теж все модно і сучасно чи не дуже? Про це ми поговоримо з Ігорем Федірко, експертом з оптичних пристроїв та радіозв'язку, волонтером, співзасновником волонтерської оптичної лабораторії та військової школи «Боривітер». Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю.
Перше питання загальне. Що взагалі таке радіоелектронна боротьба, тобто РЕБ? От коли ти в Харкові, а телефон показує на мапі, що ти в Кропивницькому, це працює РЕБ? А коли солдати кажуть, що ввімкнувся якийсь РЕБ і всі дрони попадали, тому треба нові купляти, так буває? Давайте взагалі окреслимо, що таке радіоелектронна боротьба.
По суті, радіоелектронна боротьба – це комплекс заходів, який спрямований на придушення систем зв'язку і управління супротивника або захисту власних систем. Якщо більш легкою термінологією, то це, наприклад, ми уявимо, що ви займаєтеся коханням в себе в квартирі, а ваша сусідка починає вам дзвонити в двері, бити по стіні, бити по батареї, тобто всіляко намагатися захистити її внутрішній світ від ваших звуків, а також зробити все, щоб ви не змогли налаштуватися і займатися улюбленою справою.
Тоді таке питання, а як саме російський РЕБ заважає Збройним силам України? На що він взагалі впливає?
Добре, якщо ми кажемо і говоримо про дію РЕБ проти нас, то, як ви зауважили до цього, коли ти бачиш на своєму телефоні відсутність GPS-з'єднання, тобто ти не можеш зрозуміти, де ти знаходишся, а також коли він тобі показує інші координати, це коли наші захисники звільняють Луганську область, а GPS їм показує, що вони вже в Криму, це і є робота РЕБ. Тобто це або її придушення навігації, або підміна тих координат, де ви зараз знаходитесь. Те ж саме, наприклад, ще однією дією є ураження наших дронів. Тобто, коли дрони не можуть зрозуміти, де вони літають, де вони зараз знаходяться, чому він не може взагалі піднятися і передавати інформацію, яку яку він спостерігає. Оце також дія РЕБ.
А як щодо українського ребу? В нас є Нота, Буковель, може ще щось. Чи може нам щось дали західні партнери, щось таке неймовірне, про що вже можна говорити, ну бо це було офіційно озвучено.
Так, в нас є деякі комплекси РЕБ. Це як і старі комплекси, так і дещо нове, що ви вже вказали, це Нота і Буковель. Це найбільш розповсюджені зараз в наших військах. Є також Гарант, Джеб, є багато різновидів розробок, але, на жаль, ми не маємо такого величезного зоопарку систем радіоелектронної боротьби, як мають росіяни. Вони мають дивовижний спектр наземного базування, базування повітряного на дронах, на шасі танкових, на колесних. Тобто в них надзвичайно велика кількість цих комплексів, які працюють по різним поверхам, як проти наших дронів, так і проти наших систем управління наземного базування. Тобто, в дійсності нашим військовослужбовцям приходиться дуже-дуже важко. І якщо вказати щодо наших втрат на початку війни 14-15 року, то здебільшого вони спричинені саме дією РЕБ, коли вони клали нашу всю систему управління. Тобто ми не могли сказати, де нас бомблять, де прорив, що робити. Тобто ми втрачали іноді управління військами, і особливо, коли ти не можеш зорієнтуватися, де ти знаходишся, бо немає GPS-з'єднання. Тому, звичайно, системи РЕБ – це надзвичайно важлива компонента. Ми в ній поки що трошки програємо, але я думаю, що ми здолужимо. Щодо поставок наших партнерів, уряд США офіційно заявляє про те, що вони поставляють нам системи радіоелектронної боротьби ще з травня місяця, але вони спеціально не вказують, що саме це за комплекси, якого вони діапазону дій і коли саме вони безпосередньо прибувають в Україну. І тому я також не зможу вам розголошувати цю інформацію.
А може є якийсь російський реб, який ми захопили і тепер використовуємо, ну і про це можна говорити?
Так, особливо зараз, коли йде активна фаза бойових дій, росіяни драпають по повній програмі, ми зміщуємо нашу лінію фронту ближче до Москви. Ми захоплюємо багато видів і типів озброєння, в тому числі і радіоелектронної боротьби. Деякі з них ми вже вчимося використовувати проти супротивника.
наприклад, такі як малі переносні системи радіоелектронної боротьби з дронами Сілок 01, Сілок 02. Також є інформація про те, що ми вже захопили системи, такі як Красуха, Житель, Леєри, другий та третій. Тобто ми вже багато яких систем захоплюємо. Зараз у нас є цілі інститути, які займаються реверсним інженірингом. Це коли ми беремо, захоплюємо техніку трофейну, розкладаємо її там до мікросхеми, розуміємо, як вона працює, відтворюємо і вже застосовуємо проти нашого противника.
А взагалі в світі є ще якийсь сучасний РЕБ, який нам дуже треба, ну але нам його не дають. Ну і таке трохи дитяче уточнення, чи є взагалі якийсь РЕБ, який може перевернути хід війни?
Ну, як я сказав попередньо, що в 2014-2015 році в реальності системи РЕБ супротивника переломлювали хід війни. Наразі ми вирівнюємо цей стан. Щодо такої магічної палички, на жаль, її не існує, бо будь-який комплекс РЕБ і РЕР – це, по суті, використання фізичних процесів, фізику не обманеш. Тобто і завжди є конкуренція між виробниками систем радіоелектронної боротьби і систем, які захищають від цієї радіоелектронної боротьби. І постійно ми бачимо розвиток цих систем. Тому такого загального магічного сервісу не існує, на жаль.
Окей, ми поговорили про РЕБ, а що таке РЕР, ну, радіоелектронна розвідка? Як воно працює взагалі?
Ну, я би хотів додати те, що взагалі радіоелектронна розвідка і радіоелектронна боротьба – це як дві сестри або один, або два стани однієї людини. Тобто вони завжди поруч, завжди доповнюють одна одну і підтримують одна одну. Якщо знову скористатися моїм поясненням щодо радіоелектронної боротьби, то це коли ваша сусідка бере стакан і притуляється до стіни і намагається зрозуміти, де ви в своєму шикарному двоповерховому пентхаусі займаєтеся сексом зі своїм партнером або партнеркою. Тобто вона визначає, де ви цим займаєтеся, коли ви займаєтеся, що саме ви кажете один одному під час сексу, і іншу інформацію, яка вона може обсудити зі своїми подругами на лавочці. Отже, це здобуття всієї можливої інформації і даних про супротивника методом перехоплення радіоелектронних хвиль і визначення і визначення цієї інформації, обробка цих даних. Це радіоелектронна розвідка. Тобто вона допомагає нашим військовим здобувати інформацію, де саме діє супротивник, яка його кількість, які засоби радіоелектронного зв'язку взагалі він використовує, як він переміщується і що він передає під час радіопереговорів. Ну, це от так коротко.
А в нас є своя власна українська богом дана РЕР.
Так, є в нас декілька розробок. Саме найвідоміша – це «Кольчуга». Її важко віднести саме до класичної системи радіоелектронної розвідки, але принаймні її відносять до цього. Є в нас також системи «Пластун», є системи «Хортиця». Це більш такі нові системи, хоча їх треба трошки ще доробляти. Ми постійно працюємо над їх вдосконаленням і застосовуємо дуже активно. Вони поставлені на озброєння. Також у нас є деякі старі системи по типу «Барвінок», «Купол», «Восток», але вони давно, давно вже не модернізуються і є величезна потреба. І саме, мабуть, головне, це радіоелектронна розвідка визначає координати мереж і засобів зв'язку і управління супротивника. Тобто оця пеленгація, так називаємо. Тобто це найважливіше, мабуть, що ще робить радіоелектронна розвідка. І нам не вистачає саме пеленгаторів, які би казали нам, де саме знаходиться супротивник в даний час.
А як щодо супутника, який ми купували всією країною, який висить на орбіті і пускає мікрохвилі, щоб побачити техніку та склади, його взагалі можна назвати елементом радіоелектронної розвідки?
Його можна назвати елементом технічної розвідки. Радіоелектронна розвідка є також підсистемою технічної розвідки. Це трошки інше, але супутник цей формує свій світогляд так, як формує кажан. Кажан, летючи в просторі, посилає дуже багато електромагнітних імпульсів, які відбиваються від різних тисячів предметів, і таким чином він формує собі картинку візуально. Приблизно так само діє супутник, який ми купили, і який фонд Притули поставив на озброєння тому підрозділу, який саме займається радіоелектронною розвідкою і радіоелектронною боротьбою здебільшого.
От, тому можна сказати сміливо, що це є засобом технічної розвідки.
А щось таке корисне з РЕР нам дали західні партнери, про що можна говорити, бо це озвучувалось офіційно.
Знову ж таки, озвучувалося саме те, що так, передається. Я також працював на одному з таких комплексів. Вони надзвичайно сучасні, автоматизовані, вимагають не такої великої кількості знань і вмінь. Тобто вам необхідно підготувати не так інженера, як оператора, який буде виконувати певні маніпуляції на цьому комплексі і здобувати інформацію. Він дуже чутливий. Ну, це сучасна система, яку нам реально не вистачає. Нам би побільше таких систем, і ми би вже робили дивовижні речі і переломлювали би ще більше орків і гнали б їх далі.
А що у русні по РЕРу можна зробити якесь таке співставлення, що на даний момент відбувається, в кого гірше, краще?
На жаль, в московитів набагато ширший спектр, і вони роблять вже комплекси, які суміщають собі радіоелектронну розвідку і радіоелектронну боротьбу. Таким чином вони роблять їх більш дієвими і більш, ну, вони набагато краще, сучасніші. Вони постійно ведуть модернізацію цих комплексів. Вони їх випробували вже з 2014 року, на жаль, проти нас. Ці комплекси більш-менш сучасні. Тобто, особливо аналіз захоплених зразків, ми розуміємо тепер, куди нам рухатися, як нам модернізувати, як покращувати. Але в реальності нам ще треба проробити надзвичайно багато роботи, щоб хоча б здобути такий самий парк засобів радіоелектронної розвідки і радіоелектронної боротьби, який має наш противник, наш ворог.
А щось з того, що зараз є в світі, нам було б корисне, що можна було б попросити поставити у західних партнерів?
Ну, було б непогано хоча б там пару аваксів. Це такі системи, я гадаю, що всі бачили їх в крутих американських фільмах, де величезний літак з такою гігантською пательнею зверху. Це дуже сучасні системи радіоелектронної розвідки, технічної розвідки і також радіоелектронної боротьби. Таких систем в нас немає, але вони є у росіян. Вони є, вони їх застосовують, здебільшого їх помічали прольоти цих систем помічали з території Білорусі. От, таких систем нам не вистачає, але підготовка навіть спеціалістів, які би могли працювати на таких величезних технічно складних системах. Нам також, у нас їх немає, ми ніколи не стикалися з такими сучасними системами, і на це також треба час. Це було б непогано. Це було б непогано.
А є якісь ефективні способи боротьби проти російських ребів та рерів? Нам нещодавно дали ракети «Харм». Ми можемо ними змінити ситуацію на свою користь.
Ракети «Харм», вони призначені більше для боротьби проти РЛС. Тобто це такі системи, які визначають літаки, тобто великі цілі, які мають величезне пятно на пляму на радарі. От вони призначені саме для знищення таких систем. Це як в бібліотеці ви почнете грати death metal, і, звичайно, дуже важко не відхопити якимось тлумачним словником по лицю. От це десь як працює ХАРМ проти РЛС. А засоби радіоелектронної боротьби, які використовує супротивник, вони не такі гучні в цій бібліотеці. Це більше як бубніння собі під ніс вашої улюбленої книжки. І тому такі ракети важко і неможливо застосовувати проти таких систем. Проти таких систем використовується радіоелектронна розвідка, тобто саме вона визначає, де працює отакий РЕБ, робить такі засічки і каже, що саме ось тут, по цим координатам, є потужна система радіоелектронної боротьби. І ці координати здебільшого передаються нашим доблесним РТ, яка ці всі точки дуже добре відпрацьовує. От, тобто зараз ми боремося з ними саме таким чином. На жаль, інших таких магічних паличок, як ХАРМ проти РЛС, в нас немає.
За рахунок чого ми зараз балансуємо на фронті і тримаємось? Це все через креативність та навченість особового складу?
Так, це щодо протидії, по суті, на жаль, всі ці методички по протидії систем радіоелектронної розвідки і радіоелектронної боротьби супротивника написані кров'ю і потом наших військовослужбовців. Вони навчилися приховувати свої Wi-Fi роутери, використовувати правильно телефони, як правильно використовувати Starlink, свої радіостанції. Відповідно до цього вони навчилися розуміти, коли проти них діє РЕБ, як шифрувати, маскувати, кодувати свої повідомлення при радіопередачі повідомлень. От ці методички постійно дописуються, оновлюються і розповсюджуються по військам. Тобто це більше такі організаційні методи. Тобто, що треба робити при виникненні, не знаю, це відчуття, що ви попадаєте під дію радіоелектронної боротьби, систем радіоелектронної боротьби, або ви знаєте точно, що по вам працює радіоелектронна розвідка. От, здебільшого це все ж таки організаційні методи. Технічних систем не так багато, вони різнорівневі, діють на різні системи, є протидронні системи, є системи проти РЛС, проти GPS-координат, тобто щоб ракети росіян не так мітко цілили по нашим містам. Але їх нам реально не вистачає. Це величезний комплекс, він дуже важкий для розуміння, бо немає такої класної картинки, як, наприклад, дрони, де ти побачив, ось ми скинули орку прямо на голову ВОГ, або ракета з Байрактара поцілила в дуже класний комплекс ПВО. Тобто в таких системах, як радіоелектронна боротьба і радіоелектронна розвідка, немає такої хайпової класної картинки, її важко пояснювати, і важко пояснювати, чому це дуже важливий сегмент, чому з ним треба працювати, його треба модернізовувати, вдосконалювати. От, і навчати персонал, навчати військовослужбовців правильно їх використовувати.
Давайте наостанок якісь поради, як себе поводити на фронті у небезпечних місцях, де працює РЕБ або РЕР, як взагалі зрозуміти, що проти тебе працює РЕБ.
В дронщиків є чітке розуміння, коли починає падати кількість GPS супутників, вони розуміють, що вони входять в дію РЕБ і починають маневрувати, тобто повертати дрон якомога швидше, але для цього треба мати також і досвід, і розуміння, навчання. Потім так само і наші сухопутні війська розуміють, що коли лягає повністю зв'язок, радіозв'язок, і немає навіть і стільникового зв'язку, немає GPS-координат, вони точно розуміють, що по ним працює система РЕБ. Захиститися, я ж кажу, це більше все ж таки організаційні методи, тобто намагайтеся приховувати, кодувати свої перемовини. Тобто є системи кодів, використовувати українську мову, Використовуйте правильну систему і побудову радіомережі вашої. Намагайтеся не світити ваші GPS-координати, коли ви фоткаєте на свій стільниковий телефон позиції або ваших товаришів. Взагалі намагайтеся його якомога менше використовувати. Будь-який предмет, який ви тримаєте і який допомагає вам комунікувати з іншими людьми, ваш телефон, радіостанція, Wi-Fi роутер, це все має бути якомога меншої потужності, приховуватися, прикопуватися. Багато зв'язківців знають, що ми зараз прикопуємо і старлінки, і ховаємо Wi-Fi, і намагаємося якомога зменшити оцей радіовипромінюючий нашу ауру для того, щоб супротивник нас не побачив і не використав інформацію, здобуту проти нас. От намагайтеся зрозуміти, що кожен предмет, який випромінює радіоелектронні хвилі, є вашим потенційним і другом, і ворогом. Його треба використовувати з розумінням і в реальності обмежити. Чим менше ви використовуєте ці системи, тим менше вони помітні ворогу.
Дякую, пане Ігоре. Нагадаю, що ми говорили з Ігорем Федірко, експертом з оптичних пристроїв та радіозв'язку. Ми говорили про те, що таке радіоелектронна боротьба і радіоелектронна розвідка. Дякую, що дивилися, друзі. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал. Ще побачимось.